Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, а поруч зі мною наш традиційний гость, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету Максим Прихненко. А темою сьогоднішнього ефіру ми обрали, скажімо, доволі таки трохи незвичну тему «Як не з'їхати з глузду, споживаючи контент про війну». Війна, що зараз відбувається, ведеться не лише військовими засобами, а й в інформаційному просторі. І буквально вчора у своєму онлайн-виступі на конференції «Форум дві тисячі» у Празі президент Володимир Зеленський закликав припинити діяльність всіх російських телеканалів у Європі. Ось саме тому сьогодні ми обрали цю тему і спробуємо розібратися, як інформація використовується у якості зброї у політиці та як не піддаватися її негативному впливу. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
Давайте почнемо з загальної і розберемося, як інформація перетворюється на інструмент політики, скажімо, і як результат інструмент війни.
Е, тема, це питання, воно є і просте, і складне одночасно, тому що взагалі в сучасному світі, та й не лише в сучасному, а протягом всього періоду розвитку людства, е, від інформації багато чого залежить. Ну, там, умовно кажучи, ем, якщо ви, е, там, я не знаю, проводите посівну, і ви там розумієте, що е, цей сезон буде засу-, це буде засуха, то вам необхідно там заготувати більше води для того, щоб поливати е, врожай, для того, щоб він вродив. Тобто, знаючи це, ви можете підстрахуватися. Якщо ви цього не знаєте, ви не можете підстрахуватися. І так далі. Тобто, навколо інформації фактично е, сьогодні сконструйований, сконструйований наш світ і наше життя. І зрозумілим є, якщо політика виступає у якості такої основної діяльності людини, бо її основна задача – це, скажімо, впорядковувати процеси, які відбуваються всередині суспільства, це зрозуміло те, що інформація, те, що інформація є ключовою, ключовою в цьому аспекті. Ну от, е, варто сказати те, що у нас от є, ну, декілька рівнів, да? Тобто, е, питання в тому, скажімо так, тут питання того, як ця е, інформація трактується. Бо ми знаємо те, що у нас є факт, тобто це певна одиниця е, підтверджених даних, яка от вже на даний момент вона е, існує, вона є підтвердженою. Є сукупність цих фактів, тобто коли е, там з певної тематики пов'язуються ті чи інші елементи, на них будується певний наратив, потім цей транс-, потім цей наратив транслюється в, транслюється в суспільство, де його починають обговорювати експерти, і отут вже з'являється, з'являється місце як для політики, так і для інформації як інструменту війни. От приклад. Російському президенту нема чим було зайнятися, і він вирішив трошки по-іншому трактувати ті чи інші події в е, історії України. Вийшло так, що і Україна не незалежна, і ми винні росіянам і так далі. А Україна і українська держава, вона трактує ці е, факти от з іншого боку. І це все формує таке інформаційне поле, інформаційний шум, який безпосередньо починає впливати на е, широкі маси і на кожного окремого громадянина. І от в цей момент е, це вже перетворюється на інформацію як інструмент політики. Бо в залежності від того, хто трактує і на користь кого трактує, буде залежати і, от, як то кажуть, на півтони, на півтони висновків, які будуть, роб, будуть робитися. А звісно, що в цій війні, коли кожен із нас хоче знати, що відбувається, як відбувається, і люди дуже чутливі до, там, умовно, до хто робить обстріли, чому робить обстріли. І, звісно, це стає вже інструментом маніпулювання свідомістю як з однієї сторони, так і з іншої.
Ця війна ще з дві тисячі чотирнадцятого року отримала статус гібридної війни. А власне, чому, в чому суть цієї характеристики?
От вона якраз і полягає в тому, що інформація починає використовуватись як зброя. Якщо ми візьмемо традиційні там війни, періоди до нашої ери, нашої ери, умовного середньовіччя, то війна – це, от, умовно кажучи, стінка на стінку. Тобто є військо з одного боку, є військо з іншого боку. Вони от як один з одним, хто кого переможе, той фактично, той фактично і отримує, і отримує перемогу. Навіть якщо дипломатія включалась і там створювались якісь коаліції, то все одно це було питання того, що ви даєте нам там таку-то кількість армії, і вони разом з нами там воюють з іншими. Оце, умовно кажучи, така війна без, як то кажуть, без примісі. А, а от гібридна війна – це вже новий концепт, і суть його полягає в тому, що окрім безпосередньої, безпосереднього полю бою, тобто військових дій, ще й використовуються різні інші засоби. Це і інформаційна війна, це, наприклад, використання елементів тероризму, це, наприклад, спроба створити штучну ситуацію, е, таку, що там на певних територіях неможливо бути жити. От, наприклад, там е, тече, тече ріка і, наприклад, отруїти цю, цю річку для того, щоб, для того, щоб люди просто не мали можливості проживати на цих територіях. Тобто в цьому суть гібридизації війни. У випадку з оцією російсько-українською війною ще починаючи з самих перших кроків з дві тисячі чотирнадцятого року, вона є гібридною в контексті того, що ми маємо як бойові дії, так і саме інформаційне поле. Якраз через те, що ми частково Ну, наші громадяни, вони, багато з них знає російську мову, вони можуть споживати російськомовний контент через те, що все одно оця спайка Україна-Росія в межах Радянського Союзу, вона формувала такі, такі звенья, коли люди спілкувалися між собою, і оці всі речі, і, і фактично ми стали, як інформаційне суспільство, ми е, стали вразливими до а, отаких інформаційних, до інформаційних атак, яких, які відбуваються. Тому ця війна, вона ще вважається гібридною, бо е, сторона-агресор, вона має можливість транслювати проросійський наратив, а причому намагатися переконувати наших громадян в тому, що вони для нас намагаються робити благо. Тобто от в цьому і є оця гібридність, і в цьому є загроза для нас, бо наші громадяни, особливо на територіях там, на територіях Східної України, ну ті, переважно ті, які більшою мірою російськомовні, вони, звісно, є більш вразливими до е, такого роду речей, і вони збивають, так би мовити, орієнтири, е, переключаючи увагу від реальної проблеми, то що Росія там почала е, проти нас війну, на якісь от ті наративи, які потрібні росіянам.
Якщо розібрати конкретний приклад, от після повномасштабного вторгнення протягом березня і квітня ми постійно чули, що війна закінчиться приблизно за два-три тижні, і, власне, так люди налаштовувалися. Тепер же нам називають інші терміни. Ну, спочатку це був кінець року, сьогодні я вже читаю, що це буде літо наступного року, і знову-таки, ну, прогнози невдячні, ніхто не може нічого спрогнозувати, це абсолютно така бездарна справа. Але як ми, як громадяни, можемо вірити, скажімо, владі, коли спочатку мова йшла про два-три тижні, зараз вона вже йде про інші терміни, як тут бути?
Ох, це дійсно складне питання, але необхідно розуміти наступну річ. Коли наша влада, от перші там березень, квітень, говорили про два-три тижні, це була, я не знаю, чи була це прямо от стовідсотково спланована акція, але так чи інакше, вже дивлячись на дистанції, то нам от така, такі прогнози дозволили адаптуватися до нових умов, в яких ми, в яких ми знаходимося сьогодні. Бо якщо б нам, наприклад, сказали, що все, війна там через три роки, ну от наскільки б от одразу, тобто ми знаходились в стані шоку, і як суспільство, і як окремі громадяни, і от що робити, як робити, а так, ну там тиждень-два, да, а фактично це була, це була акліматизація, да.
Тобто своєрідна акліматизація, скажімо.
І е, це от, ну, скажімо так, ем, це один момент, а інший момент – це те, що сьогодні вже оця акліматизація пройшла і е, починають транслювати, скажімо так, е, більш реалістичні підходи, коли говорять про те, що необхідно підготувати війська, підготувати плацдарм, підготувати ті чи інші речі. Тобто ем, це вже є більш такими реалістичними прогнозами. І насправді, от через оцей позитивне інформаційне поле з самого початку, коли почали, коли почали транслювати ідеї, те, що москалі олені безрогі, те, що вони нічого не можуть, зараз ми тут їх швидко два-три тижні, ми їх всіх виб'ємо і так далі. От сьогодні вийшло так, що е, дуже важко переломити оцей наратив, бо існують такі речі, як е, те, що от людина чекає чогось, да? І от людина якраз чекає того, що за два-три тижні це закінчиться, а воно вже більше півроку, і тепер е, оці більш реалістичні прогнози ми вже сприймаємо не настільки оптимістично. Але суть полягає в тому, що такий підхід, якщо його було зроблено інтуїтивно, це один момент, але навіть якщо його було зроблено цілеспрямовано, то оцей позитивізм два-три тижні це було для того, щоб адаптува-, щоб ми адаптувались до нових реалій. Тому до цієї ситуації, на мій погляд, треба ставитися доволі спокійно, бо інакше, ну, просто людському, людському розуму потрібно давати, як то кажуть, перспективу майбутнього для того, щоб людина відчувала себе більш впевнено. І що б було, якщо б нам сказали, що, ну, там, три роки, то яка була б реакція? Тобто така ситуація.
Е, Тепер з контрнаступом. Е, Цього тижня е, на, на початку нам почали говорити, що почався контрнаступ на півдні. Потім ми вже бачимо е, інші, інші матеріали інформаційні, що це не контрнаступ, а розвідка боєм і взагалі, що нічого не треба казати, е, якось там вони з'ясуються трохи пізніше. Тобто люди абсолютно не в курсі. По-перше, наскільки така, е, скажімо, тактика є правильною. Якщо згадати, наприклад, часи Другої світової, ми пам'ятаємо Левітана, який там за кожне місто, а, ну, е, оголошував, що звільнили місто, там, т- ну, тобто люди були в курсі, да? Ну, з історії, звісно, я цього не пам'ятаю, але я так думаю. А зараз ми бачимо, що а, м, тобто, е, наступають на всіх напрямках фронту, нібито українські війська. Сьогодні я читаю, що наступають вже лише на одному напрямку, це Харківський. А, м, як в цій ситуації взагалі розібратися?
От ви взяли дуже класний приклад, бо от якраз він дуже добре ілюструє те, що я...
Левітана ви маєте на увазі?
Ні-ні, контрнаступ. Бо це якраз те, про що я сказав от е, перед цим. Дивіться, а у нас склалося перше враження, то, що, ну, те, що росіяни просто е, черті і все, і недороблені, да, і так далі.
Чмоні, чмоні.
І оці два-три тижні, і нам постійно говорили про контрнаступ, контрнаступ, контрнаступ. І наше, ну, звісно, от я як просто громадянин держави, звісно, я хочу, щоб воно вже швидше закінчилося і все, і ми їх більше не побачили. І це сформувало таке в мене образ того, що контрнаступ – це повинно бути от щось, коли велика армада, вона швидко, вона швидко знищує росіян, і все, Херсон вільний.
Піднялась в атаку.
Це наші уявлення. Якщо подивитися на те, як з нами комунікує влада, то ми можемо побачити наступну річ. Нам постійно, як президент, так і його радники, міністр оборони, говорить про те, що наша основна задача – це, звісно, от, повернути території, але при цьому зберегти наших людей. І вони говорили про те, що контрнаступ почнеться, і вони про це говорили ще там місяць, місяць тому. І коли були оці перші ідеї, що він почався, то вони, наші Збройні сили почали знищувати склади. Ми постійно бачили оці новини про знищення складів з боєприпасами. І, е, і е, це було свідченням того, що вони почали розбивати, ну, цю російську інфраструктуру військову, яку вони створили на наших територіях. Тобто це можна вже сприймати як контрнаступ, але це не те, що е, піднялися війська і швидко всіх розгромили. Далі. А от новина про те, що прорвали там перший ешелон оборони, да, це вона, якщо не помиляюсь, була там у понеділок. І знову ж таки, оце і наше бажання, щоб це вже швидше закінчилося, ми, о, зараз всім оцим покидькам, да, наші Збройні сили, да, наші Збройні сили зараз їх швидко всіх покрошать.
Зараз другий буде.
Але знову ж таки ні, тому що це складна, скажімо, це складні е, процеси військові. Тому те, що ми хочемо почути, і те, що нам говорить влада, і висновки, які ми робимо, не чуючи цю владу, а чуючи те, що ми хочемо від неї почути, вони, на жаль, і призводять до таких історій, коли ми спочатку наступ, і, і не відбулось такої, як то, блискавичної перемоги, і ми такі, м, та що ж це таке, щось не робиться, ні. Але якщо подивитися на виступи, то воно, от вони з нами влада планомірно комунікуючи, говорить про те, що ми там відпрацювали склади, потім там відправили, підготували піхоту, зараз ще якісь речі. Ну, тобто, от треба, скажімо, чути не те, що ми хочемо почути, а те, що все ж таки нам говорять.
А наскільки ось тут виникає питання, наскільки Ну, ми чуємо цю інформацію взагалі від людей, які, ну, безпосередньої участі, скажімо, не беруть від, ну, на фронті. Можливо, інформація, яка надається військовому, вона більш точніша. Ось тут на що звернути увагу? Ну, я маю на увазі що? Я маю на увазі такі прізвища, як Подоляк, маю на увазі прізвище Арестовича. Люди звідти черпають інформацію. Можливо, їх її треба все-таки брати з, ну, таких більш солідних джерел.
Якраз Подоляк і Арестович, на мій погляд, вони в тому числі є тими самими солідними джерелами, бо вони дотичні до тих, хто приймає рішення. Тут питання в іншому, тут питання от в трактуванні. На початку я сказав, що у нас є факти, потім ці факти е, вибудовуються в ланцюжок, і потім з цього ланцюжка формується наратив. І от е, якраз питання в тому, до кого ми прислухаємося і яку інформацію ми споживаємо з інтернету, оскільки окрім там Подоляка, Арестовича, президента, міністра оборони, міністра закордонних справ і там багато і, і, і високопосадовців, існує велика кількість експертів, здравствуйте, називається, або там людей, які позиціонують себе те, що вони...
Ну, після війни, до речі, після війни дуже багато експертів з'явилося. Я їх до, до війни стільки не бачила, які б хоча б спрогнозували повномасштабний наступ.
Да, їх не...
Я вже не кажу більш про якісь речі.
Да. І от в цьому якраз, в цьому якраз і суть. Тут питання в тому, звідки і для чого ми споживаємо цю інформацію. Бо е, якщо ми знаходимося в стані тривоги, і це, це нормальний процес, тому що через те, що ми не можемо розібратися, є контрнаступ чи ні, коли закінчиться війна, людина починає, людина починає нервувати, вона не може розбудовувати своє майбутнє, вона починає споживати інформацію з усіх джерел. А враховуючи те, що наша держава, наприклад, на відміну від росіян, вона... Е, оце право людини на інформацію, вона дотримується, і в нас все одно велика кількість альтернативних, окрім а, офіційних джерел комунікації, вони відкриті, то ті самі телеграм-канали, ті самі вайбер-групи, там багато-багато якихось ютуб-каналів, то треба чітко розуміти, кого ви слухаєте. Бо якщо, наприклад, там от військові експерти, да, от у нас у всіх е, на слуху, там, наприклад, пан Жданов. От це людина, яка так чи інакше виважено намагається, намагається доносити м, свої думки. У нас там, наприклад, намагаються там британська розвідка. Раніше були британські вчені, зараз британська розвідка. Там або американська.
Ну, до речі, її вважають доволі потужною, британську розвідку, наскільки я...
Ну, так чи інакше, вони ще, вони ще,
Якщо це, звісно, британська розвідка, а не, скажімо, бренд якийсь там.
вони ще помилок, починаючи з повномасштабного вторгнення, в них ще не було помилкових якихось оцінок. Тобто, в принципі, плюс-мінус те, що вони говорили, це, це ну, було плюс-мінус відповідно до дійсності. Тому ця історія, от це Кого ми слухаємо? Бо е, чим далі людина від, скажімо, е, від цього професійного середовища, або якщо це взагалі якийсь незрозумілий Ютуб або телеграм-канал, де публікують незрозуміло звідки, от історія там з Пєсками, наприклад, їх вже разів, я не знаю, сто п'ятдесят, напевно, брали або Д Н Р, або російська сторона, а наші постійно говорять те, що там проходять бої, і частина там контролюється нами, частина їми, ними, і е, Пєски умовно переходять там в, е, між, між різними військовими, там наступ, не наступ, відходять, наступ, то це ж різні речі. Ми вже взяли Пєски, або те, що ситуація складна, але Збройні сили України ще проводять, ще проводять там ем, бойові дії. Тобто це от різні речі, і треба чітко розуміти, звідки ви отримуєте оцей факт, те, що Пєски взяти. Або там Бахмут, от недавно, нещодавно також писали в телеграм-каналах, що Бахмут взяли. Ну, тобто, от це також важливе питання.
Тобто складна, скажімо, ситуація. Ну, на жаль, час нашого ефіру завершується. Ми поговорили сьогодні про як не з'їхати з глузду, споживаючи контент про війну. А, власне, такі маленькі поради, як інформація перетворюється на інструмент політики, як що таке, власне, гібридна війна. Ну і декілька конкретних прикладів ми розібрали. І говорили ми сьогодні з нашим гостем, це Максим Прихненко, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин Донецького національного університету. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.